Сенс самого існування – це єдність. Сенс втілення – пізнати цю єдність. Тільки це має сенс, і тільки в цьому може бути е, пояснення, що таке ціль. А от вже коли відбулось це, тому що е, коли є самодостатність, ну як самодостатність, коли вже відпадають якісь потреби взагалі, то про тіло, як про світлове тіло, яке це взагалі нема ніякого напрямку, думок в цьому напрямку. Думок в цьому напрямку нема. Ну, і як самих думок, так і в цьому напрямку нема. Зовсім. Єдине, що тішить, це пробудження людей. Єдина ціль, напевно, все-таки, єдиний спосіб життя – це бачити навколо посмішки, саме посмішки від пробудження. Не просто посмішки, хоча і позитивний настрій людей також це прекрасно. А посмішки від того, що людина щось усвідомила або десь перебуває вже, або радіє життю взагалі. Якщо говорити тою мовою, то коли людина знаходиться в бодхі, ну це означає, що людина любить все і якби в любові, в цьому відданості духу, відданості позиції духу, так, то це вже той стан, який, ну, приводить до всіх результатів. І саме життя, коли воно наповнене, може бути до кінця радістю тільки тоді, коли є радість ближнього, є радість будь-якої живої істоти поруч. І неприємно, коли є біль будь-якої живої істоти поруч. Дякую.